Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Питання, на які я вже відповіла, відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо бачите вподобайку під вашим запитанням, не задавайте його по тисячу разів, а шукайте його відповідь на нього в випусках, які розміщені в моєму особистому блозі. Поїхали. Тут е, збудоражило питання стосовно води, е, стосовно того, що вода отруєна. Людей це хвилює і дуже багато питань пишуть в коментарях. Перше питання. Скажіть, беруть, чи беруть проби води в Харкові фахівці? І цікаво по містах. Давайте подивимося за Харків, чи беруть проби води в Харкові. От, дивіться, проби води в Харкові не тільки беруть. Їх уже взяли, уже якби зробили аналіз, і в Харкові вже знають, що вода для пиття там непридатна. Ну, тут можна і логічно подумати, адже стільки, скільки Харків пережив за останній місяць, ну, тут є якби логіка і є підтекст. Тут я хочу, якщо харківчани нас дивляться, я вас дуже попрошу, ця інформація не буде виходити на загал, щоб не вводити людей в паніку. Але я дуже прошу не вживати воду з-під крана, адже є дуже велика небезпека. Так, воно якось іде по районам, десь менше, десь гірше, але все ж таки ем, якось зважайте на те, яку воду ви вживаєте. Це дуже-дуже важливо. <clears throat> Так. Питають про трансляції. Ай, трансляції в мене виходять майже щодня, крім вихідних. Стараюся знімати якомога більше блогів. Так, коли трансляції нема, це означає, що або не змогла зняти через відсутність світла, або, можливо, ви пропустили блог, тому що не підписалися на канал і не натисли на дзвіночок. Скажіть про Харків на червень. Що чекає Харків в червні? Сказали про ситуацію з водою в Харкові. Давайте глянемо на червень, чи є небезпека Харкову. Небезпека Харкову в червні дійсно є. Але я вам хочу сказати ще раз, на червні. В червні в Харкові буде значно спокійніше, ніж було у травні. Будуть поодинокі прильоти, але так як я бачу, зараз над Харковом є значно більше захисту, ніж було раніше. Ще раз кажу, можливо, не вся інформація йде в засоби масової інформації. Але я впевнена, що харків'яни знають, що вже спокійніше, тому що в мене дуже багато людей, які особисто мені дзвонять, розповідають, що дійсно трошки притихло, але все ж таки небезпека є, не нехтуйте тривогою, адже поодинокі прильоти і атаки у червні ще будуть. <clears throat> Так, Тетянко, дякую вам за питання. Чи буде питна вода у Харкові? Чи буде питна вода у Харкові? Так, це цікаво. Ми зараз побачили, що вода в Харкові є м, такі якісь зараження, що пити її, вживати в їжу небезпечно. Давайте подивимося, чи буде питна вода. Так, дивіться, питна вода, імператриця королева чаш каже, що буде, що буде зроблено все, щоб ем, питна вода все ж таки була. Але дивіться, тут такий цікавий факт, мені показує, що все ж таки більшу частину питної води буде, якби потрібно буде купувати за гроші. На жаль, ось такий мені показує цікавий факт. Танечка, будь ласка, подивіться місто Кам'янське, дамба. Ми всі знаємо, що місто Кам'янське якось було дуже довго прикрито вищими силами, але видно, вищі сили вже не справляються, і останнім часом Кам'янське мало прильоти і трошки переживало жах. Ну як трошки, не трошки. Давайте подивимося на червень, чи є небезпека місту Кам'янському дамба. Ви знаєте, а от зараз знову, видно, вищі сили знову обновили свій купол над цим містечком. І ні для дамби, ні для цього містечка небезпеки я не бачу. От в червні місяці точно. Так, дивимося далі. Доброго дня. Воїн Сергій, двадцять восьме нуль п'яте дев'яносто друге. Чи є загроза життю? Давайте подивимося воїна Сергія, який захищає нас з вами. Дивіться, він якось показує, що мені в небезпечному якось місці, що постійно біля нього є небезпека, але от саме небезпеки життю і здоров'ю для Сергія я не бачу. Він захищений. Так, подивіться, чи буде мобілізований Сергій, дуже хворіє, чи вилікується Сергій, п'яте, десяте, вісімдесят п'яте, чи буде мобілізований, чи буде мобілізований. Сергій мобілізований не буде. А, так, по типу, як повістку отримає, але, можливо, навіть за станом здоров'я там не пройде по В Л К.
А ось лікуватися йому треба, тому що якщо він не буде лікуватися, то хвороба буде прогресувати. Тут уже варто звернутися до лікарів. Тетяночко, що в Миколаєві, чи покращиться ситуація з водою? Бачите, дійсно, мої прогнози вірні. Якщо люди пишуть, то ситуація з водою дуже погана. Тепер подивимось з Миколаєві. А от в Миколаєві ситуація з водою також буде погіршуватися, адже процес якби отого зараження, отруєння води уже запущений. Будуть намагатися якось покращити цю ситуацію, вкласти навіть це якісь кошти. Ну, я не знаю, як це правильно робиться, але небезпека точно буде. Буде, дивіться, от саме в Миколаєві мені покаже, показує дуже багато отруєнь саме через питну воду. Всім жителям Миколаєва я попрошу бути обережними до того, що ви вживаєте в їжу, яку воду ви використовуєте для приготування їжі. Все-таки краще не пошкодувати якісь копійки, тому що вода, ви не забувайте, що ми складаємося в основному з води, і це основна складова нашого організму. Тож тут краще, можливо, ущемити себе в чомусь смачненькому, але подбати про те, яку воду ви вживаєте в їжу, адже в Миколаєві небезпека з водою точно є. Е, так, доброго ранку. Е, будь ласка, допоможіть, подивіться, чи живий мій брат Іван, який пропав безвісті, захищаючи Україну від ворога на початку березня. Брат Іван, восьме нуль п'яте сімдесят другого року народження. Чи живий брат Іван? Ви знаєте, а от е, мені показує, що брат Іван, от є в мене надія, що він живий. Я відчуваю його живим. Не хочу давати марну надію, але я відчуваю його емоції повернення додому. Мені показує, він як в полоні. Бачите? Тож надія є. Е, так як мені показує, що от навіть, бачите, є можливість його обміну. Так що моліться. Я дуже рада казати такі новини, і я щиро надіюся і вірю, що те, що показали мені карти, правда. Бюветна вода теж біда, пишуть глядачі. Бачите, дійсно, давайте подивимось, чи можна пити воду з бюветів у цих регіонах, які ми сьогодні дивились, Харків, Миколаїв. Чи можна? Ви знаєте, а от на рахунок бюветів, тут варто зважати, от де були сильні прильоти, там би я не рекомендувала вживати воду. Шукати бювети, де от, зараз, зараз дивлюся. Да, от мені чітко показують, шукати ті бювети там, де от таких от не було сильних атак, от в тих районах міста. Там вода більш-менш чиста і можна її вживати. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, мого сина Віталія після важкого поранення. Чи будуть робити йому операцію в вересні, чи може відновитись? Чи будуть робити операцію? Чи будуть робити операцію?
От, ви знаєте, щось відтягують вони цю операцію, ну вона йому дуже потрібна, потрібно, а, тут потрібно на неї наполягати, на цій операції. І я бачу, якщо ви будете настирні, то операцію зроблять, тому що вона вкрай потрібна для його відновлення. Тут показує, що навіть якщо потрібні кошти ще більші, тому що вони будуть потрібні, не шкодуйте, тому що якщо йому зроблять цю операцію в вересні, він дійсно відновиться максимально, наскільки це можливо. Танечка, що чекає Покровськ та Мирноград? Чи потрібно виїжджати? Запитує е, Світлана, двадцять друге нуль друге п'ятдесят шосте. Так, давайте, Світланочка, подивимося, чи є вам небезпека. А, так, Світлана, небезпеки вам точно нема, але в Покровську буде ще дуже небезпечно. Хоча для вас небезпеки я не бачу, але спокою поки що у Покровську я не бачу. Я вже відповідала на схоже питання, я не бачу під, скажімо так, під окупацією ворога це місто, але я бачу надію, що дуже швидко, дуже скоро те, що відбувається в місті Покровську, закінчиться і можна буде вже трошки видихнути спокійніше. Бачу це, так карти вже не раз показували, показують ще раз, ближче от до середини осені. Мирноград, що чекає місто Мирноград? Давайте подивимося на червень місяць. Що чекає місто Мирноград? Ой, в Мирнограді незначні, я бачу, руйнування. Якось буде, дивіться, буде якась дуже одна ем, через Мирноград е, дуже неспокійна дата, вона буде в липні. Прямо дуже така жорстка-жорстка, яких можна, таких дат можна порахувати для цього містечка, ну, на пальцях, тому що дуже важкий буде удар. Він буде в липні. Тож будьте обережні, особливо липень місяць для містечка Мирноград дуже небезпечний. Так, подивіться, будь ласка, чи повернуся я жити в Херсон, запитує Олена, двадцяте нуль п'яте шістдесят сьоме, і якщо повернуся, чи коли? Ще не зрозуміла для вас ситуація, чи повернетесь ви в Херсон. Дивіться, повернення у Херсон для вас я бачу, але не раніше, як в середині двадцять п'ятого року. Тетяна, у мене вбили сина Руслана, що е, повідомили, що зник безвісті, знайдуть лі тіло е, <clears throat> для мене. Матері сил нема. Кріпіться, будь ласка, я не розумію, де його вбили, чи це таке вбивство, чи це на війні, але давайте подивимося е, на рахунок Руслана, двадцять восьме нуль восьме сімдесят шосте, чи знайдуть тіло.
Дивіться, да, дійсно, Руслан мертвий. Я бачу, що вам якось це не віриться, але це дійсно так. Прийміть мої щирі співчуття. А якось спеціально, я не, я не розумію, тут швидше всього як воїн мені йде, тому що показує, що якби спеціально якби тіла не, ну, не віддають, його не шукають, тому що зараз немає такої можливості. Давайте я ще раз передивлюся і запитаю, чи повернуть матері тіло, тому що тут важливо, тому що тут якась дуже запутана ситуація. Я не можу роздивитися, мені важко без фотографії і без дати смерті. Те, що він мертвий, я бачу точно. Давайте, чи повернуть матері тіло? Смерть. Дивіться, є можливість повернення тіла, але ще дуже не скоро. Дуже-дуже не скоро. Тож моліться і прийміть мої щирі співчуття. Та можливість така є. Тут потрібно вірити і правда молитися. Так, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Сергій тринадцяте десяте вісімдесят шостого року народження. Чи буде мобілізований син Сергій? А, те, що я бачу, що отримає якусь повістку, буде на обліку. А, є можливість мобілізації, але е, на нульових позиціях і небезпеки для його життя та здоров'я я не бачу. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Олександра чотирнадцяте нуль перше вісімдесят сьоме. Чи мобілізують? Мобілізації для сина Олександра я не бачу. Навпаки, не бійтеся, відкиньте страх. Я бачу якісь в нього дуже велике просування та кар'єрний зріст саме по роботі. Подивіться моїх синів по мобілізації. Володимир двадцять п'яте нуль шосте дев'яносто четверте. Так, у Володимира є дуже великий ризик мобілізації. Олександр двадцять шосте десяте дев'яносто дев'яте. Ви знаєте, і в Олександра також є. М-м-м. І в Олександра, до речі, я не хочу вас лякати, але от якщо небезпеки життю Володимиру я не бачу, то е, для Олександра загрозу його, його життю точно є. Ще раз кажу, кажу не для того, щоб налякати, а для того, щоб попередити. Раз ви запитуєте, значить ви готові чути відповідь, будь-яку відповідь на запитання, які задаєте мені. Так, дорога Тетяно, наш улюблений майстер, прошу подивитись, чи є шанс повернутися з війни живим у воїна Євгена, який народився двадцять шостого листопада вісімдесят четвертого року. Так, чи є. Так, низький поклін за вашого воїна, за те, що захищає нас, нашу землю. Ні, живим він точно повернеться, це я вам скажу. Тут навіть сумніву немає.
Тут, от знаєте, що мені кажуть карта? Що тут менше за нього треба переживати. Він на своєму місці і робить свою справу. Його більше навіть хвилюють е, хвиль, ну, переживання і ті хвилювання, що за нього хвилюються. Оце його турбує значно більше. А, так, е, е, так, чи тут знає, що, знаю, що в нього була загроза померти поза війною від отруєння. Я не знаю, хто вам сказав таку нісенітницю, взагалі просто не знаю, тому що тут я взагалі не бачу загрози його життю. Розумієте? І в нього взагалі такого не було. Тут просування по кар'єрі є, бачу, це швидше всього мама питає. Є якісь перипетії в особистому житті, і можливо, що він лишиться без пари і певний період буде сам. Є розвиток в кар'єрі. Так, він військовий, але загроза його життю, він взагалі вас довгожив. І я не бачу, це якась, знаєте, якась така несенітниця. Чесно кажучи, ну це моя думка. Танечка, скоро, чи скоро я зможу повернутися до свого Гуляйполя? четверте нуль дев'яте шістдесят п'яте, не знаю, як звати. Давайте подивимося. Ой, ви повернетеся, карта суда випала, ви повернетеся точно. Повернетеся через півроку, так що не хвилюйтеся. Уже якби відлік запущений і вже в просторі, в інформаційному вашому просторі точно є інформація про те, що до Гуляйполя ви повернетеся. Так, вітаю, Тетянко, запитує Ольга, двадцять третє нуль дев'яте п'ятдесят дев'яте. Дуже прошу, коли прийде деокупація міста Северодонецьк? Хочу продати квартиру та купити на Черкащині. Чи вдасться? Давайте спочатку подивимося, чи буде деокупація Северодонецька найближчих півроку. Дивіться, будуть е, наміри, намагання, дуже активні дії для того, щоб деокупувати це містечко. Але найближчих півроку деокупації я не бачу. Для вас порада така: у вас є шанс продати квартиру, але е, якщо ви хочете продати її за низькою ціною, ви можете зробити якось зараз це, навіть коли місто в окупації. Але це будуть смішні гроші. Якщо маєте терпіння, наберіться його, зачекайте ще, отак мені показує дев'ять місяців, і через дев'ять місяців у вас буде шанс квартиру продати за ту ціну, щоб купити в Черкасах. Але я бачу, що квартиру ви купите, я бачу у вас нове житло, і вам там, до речі, буде дуже-дуже комфортно. Так, ем, <laughs> безвісті зниклий син. Давайте подивимось, тут тяжка ситуація. Прошу подивитися, як складеться е, доля мого сина, безвісті зниклий, двадцять шосте нуль перше дев'яносто третє. Не написала, як звати.
Чи живий? Чи... Давайте запитаємо, чи живий. Ні, ви знаєте, я бачу, він поранений, але він живий. Я бачу, що він живий, що буде можливість з ним ще побачити. Якось ви дізнаєтесь, що він живий, але він знаходиться в дуже тяжкому стані. Ну, це я бачу, тому що якось воно дуже різко. І у вас з ним побачитися точно є шанс. Тож моліться, тримайте надію. Я дуже люблю казати от такі новини, правда, такі передбачення і такі прогнози. Ось коли є шанс, коли жевріє надія і коли є сподівання на те, що зустріч може відбутися. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізований мій зять Петро шістнадцяте нуль шосте дев'яносте? Дуже переживає теща Тетяна, чи буде мобілізований? Ні, мобілізованим я його не бачу. <laughs> Дуже переживаєте, дуже любите його. Приємно читати. Подивіться, будь ласка, щодо мобілізації мого сина Юрія. А, так, тринадцяте нуль четверте сімдесяте, чи буде мобілізований? Загрози мобілізо-, мобілізації сину Юрію я не бачу. Так, добрий день, подивіться, чи буде мобілізований мій зять десяте нуль п'яте сімдесят третє. Не написано ім'я зятя. Мобілізації зятя я не бачу, але бачу в нього якісь зараз дуже великі неприємності в житті. Якось складна в нього ситуація, але тут треба також дивитися детальніше. Так, Танечка, чи повернемось ми додому на Харківщину? Я восьме нуль шосте п'ятдесят восьме, чоловік двадцять восьме одинадцяте п'ятдесят шосте. Так, ви повернетеся. І причому дуже скоро, як мені показує, ви вже давно хотіли повернутися. Зараз мені показує, що ви плануєте повернутися в серпні, але хтось вас відговорює, відговорює від цього повернення. Небезпеки для вас я не бачу, тож можете спокійно повертатися до своєї домівки. Доброго дня, Танечка. Подивіться, чи мобілізують мого синочка Ігора четверте нуль четверте вісімдесят восьме. Чи мобілізують? Мобілізації для сина Ігора я не бачу. Тут бачу більше страх матері. Так, чи буде мобілізований Дмитро? тридцять перше десяте сімдесят п'яте. Чи буде мобілізований Дмитро? Так, загрозу мобілізації для Дмитра я бачу. Бачу можливість потрапити прямо на нульові позиції. Тож, ну, тут я або бути обережним, ну, знаєте, я не бачу, що він прям... Е, тут швидше ви боїтеся. Він якби якось і не відмовляється. Сам знає, що якщо його мобілізують, то він піде. Я не бачу в нього якогось страху. Чи мобілізують мого сина? тридцяте одинадцяте дев'яносто дев'яте. Чи мобілізують сина?
Так, мобілізації для сина я не бачу. Внуків дочекаєтеся. Воїн Андрій, десяте одинадцяте вісімдесят сьоме. Дуже хвилююся. Ви працювали з ним. Чи все буде добре? Хм, цікаво. Давайте подивимося, чи все буде добре. Небезпека поранення є. Все ж таки є, але є можливість якось уникнути. Якщо, то напишіть мені в особисті, коли і як я з ним працювала, але, в принципі, такої небезпеки і загрози життю я не бачу. Швидше всього, над магічним впливом я працювала. Напишіть, будь ласка, в особисті, але точно скажу, що загрози його життю я не бачу. Може бути таке незначне поранення, але це не смертельно. Чи мобілізують мого чоловіка Юрія сьоме нуль п'яте вісімдесят четверте? Мобілізації для Юрія я не бачу, та бачу іншу загрозу якось для життя. Дуже скрутно якось з фінансами. У вас уходять фінанси. Не вдається якось скрізь пальці, як протікають, і не вдається їх навіть зібрати. Так. Подивіться за мого сина, чи буде мобілізований друге нуль друге вісімдесят дев'яте. Знову ж не написали ім'я мобілізованим сина вашого я не бачу. І останнє питання на сьогодні. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Олександра та зятя Павла? Олександра, тридцяте нуль третє шістдесят сьоме. Чи мобілізують? Ні, мобілізації не бачу. Зять Павло, шістнадцяте нуль шосте сімдесят дев'яте. Боже, ви жінки, знаєте, в вашій сім'ї просто їх, як знаєте, як, як квочечки, отак от, так же своєю енергетикою і захистом якось е, покрили, що їх не знаю, жодне Т Ц К їх не спіймає. <laughs> Е, ну, і на цій позитивній ноті хочу сказати, що не забувайте підписуватись на канал та натискати дзвіночок, і тоді вам не прийдеться задавати питання, коли ж виходять блоги, бо ви будете бачити це в сповіщеннях. І до нових зустрічей в моєму особистому блозі на каналі Тетяни Гай.